Всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Це наша вже постійна рубрика «Що по новинкам на WO.UA». І сьогодні я розповім вам про нові товари, які з'явилися чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині, а також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. А також, друзі, нагадую вам, що, як завжди, ви можете залишити коментар під цим відео та запропонувати нам товар, на який би ви хотіли побачити огляд. Дякую, а ми починаємо! Перше, про що хотілося розповісти, це новинка від компанії Dreame, а саме новий топовий робот-пилосос L20 Ultra Complete. Це на даний час наймаксимальніший прибиральник, в якому реалізовані усі сучасні розробки компанії. Сучасний та стильний дизайн, сучасна навігація за допомогою LDC, датчик проти зіткнення та падіння, лазерний датчик уникнення дрібних об'єктів, робот-пилосос легко адаптується у просторі, сухе та вологе прибирання і, що дуже цікаво, це алгоритм штучного інтелекту. Так, вже й до роботів-пилососів добрався ШАІ. Робот ретельно аналізує об'єкти та предмети навколо себе і запам'ятовує їх. Та ще дуже багато нововведень, про які хочеться розповісти в повноцінному огляді. Якщо вам цікаво, то залишайте свої коментарі або запитання, які вас цікавлять, і ми постараємося відповісти на них в огляді. Також компанія нещодавно показала і нові бюджетні моделі, напевно, найуспішніших своїх лінійок роботів, а саме F9 PRO та D9 Plus. Це оновлені моделі з новими функціями та покращеною системою навігації. А також компанія оновила двигуни та збільшила час роботи самих приладів. Тут невеликий анонс. Нові моделі вже в мене на руках. Зараз я дивлюся на них, тестую і готую для вас повноцінний огляд. Так що не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нове відео. В вересні компанія Jimmy анонсувала свій новий фен F7. Ми розповідали про це в минулому випуску. Ця новинка вже прийшла до нас в магазин, і я відзняла на нього огляд. Якщо цікаво подивитися на сучасний фен з цифровим управлінням та сенсорним екраном, то переходьте за нагадуванням на наш огляд. А також можете перейти на наш сайт, щоб ознайомитися з цінами. Посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Ну і якщо ми вже заговорили про компанію Jimmy, хотілося нагадати, що в цьому місяці вийшла нова модель ручного акумуляторного пилососа, відео про який вже є на нашому каналі H9 PRO – універсальний помічник для прибирання у всьому будинку чи квартирі, здатний збирати найдрібніші та найбільші частинки пилу та сміття.
Головними відмінностями даної моделі є збільшений час роботи від одного заряду акумулятора, комплект кількох насадок для різних потреб, гнучкий пластиковий турбопровід із металевою основою. Також не можна не відзначити зовнішній вигляд пилососу. Тут інженери та дизайнери постаралися та спроєктували справді цікавий апарат. Також, маючи можливість, хочу нагадати вам подивитися наш новий випуск про дуже круті ручні пилососи від компанії Cecotec, які підходять не тільки для прибирання в оселі та на кухні, а ще й стануть незамінним помічником для автовласників, адже мають маленький розмір, набір із спеціальних насадок, а також акумулятор, на якому вони можуть працювати до 40 хвилин без підзарядки. Дуже зручні маленькі помічники, про яких ми більш детально розповідали в нашому відео. Отже, якщо вам цікаво або ви шукаєте подарунок, то це відео буде для вас цікавим. Посилання, як завжди, у нагадуванні та в описі під цим відео. Ось такий місяць по новинкам на WO. Дякую, що дивитесь нас, ставите лайки та залишаєте коментарі. Ми дуже хочемо, щоб вам було цікаво дивитися наші відео. І саме для цього ми просимо вас залишити ваші відгуки та побажання. Це нам дуже допоможе стати ще кращими. А ви отримаєте контент, який вас цікавить. Отже, чекаю на вас в коментарях та до зустрічі на WO!